І про війну в Україні, пам'яті всіх загиблих. Громи над рідним домом навісніли, весна й осінь, мов дві сестри. Літа, мов птахи златокрилі. Хто, люди, вас навчив такими злими бути в цім житті? Війна в моєму замученому домі. Яка ще юність у очах захисників? А цівка крові, мов вино багрове, із уст у сиру землю проповза. Звершися так, щоб все це завершилось, лишивши людство жити на планетах. Що сонце в небі зажурилось. Напевно, надивились на попіл і скелети. Я ще жива, надіюся на миті щастя, щоб цілувати залюблено уста, не зріти людський біль, ворогів всевластя. Я ще жива, хоча когось цілує вже земля. Доки жива, я прагну дива, мій Господь, для хворих здравія, сліпцям прозріть, з закривавленої землі росте чортополох, і щезне біль, не варто землю осквернять. Доки жива, я мислю про планету, все думаю, що відчувають в утробі діти. Знаєте, що людині треба для злету, їй треба навчитися стерти по дитячій сльозині. І ще спинити повільне вдягання пальчатки. Страхітливий прицільний рух в розпалене серце. Груди стискає від жаху, пальці вплелися у грати. За мить будуть судоми посмертні і вічне сонце. Здригаються груди і повіки шалено. Невже їхні думи навіки погаснуть? Відчаяно руки і лиця впадають у землю. Невже це можна, переживши, забуть? Пальчатки гумові чи з чорної шкіри, як сонце на них відблисками луна, лише уста розімкнуті синьо-білі, зригають із себе кривавого вина. Спаліть пальчатки на вогні живому, хай вогонь кров не висушить, але вони згорять. І не кажіть, що у пальчатках садисту красиво, пальчатки на страту до вас теж можуть вдягнуть.